Леся Українка, тішся дитино, Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія, мрія полине із думкою вкупця. Геть у далекі світа, крила втинайся крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку, дивницю, як то колись принесла? То цілющу, живущу водицю, дрібна, пташина мала. Не страшні були дикі простори, скалі і хвилі морські, перелітала найвищі і гори, мала крильця та прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки і волю даси, принесе ще рівної країни краплю живої роси, як приступить журба невсепуща та до серденька твого тая, росиця цілюща живуща, буде живити його. Хай же та мрія з думкою вкупці, в купці, в незнані світа втинайся за крилі, голубці, хай вона вільно літа.